Доброго ранку! З вами психіатр Олена Камінська. Термін біполярний розлад, біполярний афективний розлад або скорочено БАР – це психічний розлад, раніше відомий як маніакально-депресивний психоз. Чому ми про це говоримо? Людина з цим розладом зазвичай не може повністю контролювати свій настрій. Спочатку вона може відчувати сильний, часто немотивований енергетичний підйом, згодом безпричинну депресію. У маніакальному або гіперактивному стані людина спроможна переоцінювати власні сили та неадекватно сприймати ситуацію. Точна причина біполярного розладу невідома, але генетика, середовище, структура мозку та хімія можуть зіграти свою роль. Результати дослідницьких досліджень показали, що люди, які мають родича першого ступеня із таким захворюванням, як батько, брат чи сестра, мають більшу ймовірність захворювання. Хоча люди з батьками, братами та сестрами з біполярним розладом частіше розвиваються захворювання самі. Такі фактори навколишнього середовища, як стрес та травми, також, ймовірно, впливають на розвиток біполярного розладу. Один з найвідоміших композиторів світу Людвіг ван Бетховен страждав від біполярного афективного розладу. Бетховен був обдарованою дитиною, якого бив і використовував батько. Саме побої могли привести його до втрати слуху. Як і інші генії творчості, які страждають розладом, періоди шаленої енергії та творчості у нього змінювались періодами самотності і депресії. Як і інші, які страждають цим розладом, він намагався себе лікувати опіумом та алкоголем. Так буває і на сьогоднішній день. Люди пробують виходити з цього стану, приймаючи різні речовини та алкоголь, чим ще більше погіршують свій стан. Чи люди, які страждають біполярним розладом, усвідомлюють свою хворобу? Не завжди. Особливо, коли вони переживають один з епізодів вперше або коли не звертаються по допомогу до фахівців. Симптоми біполярного афективного розладу також можуть бути дуже схожі із симптомами інших психічних захворювань, таких як шизофренія, тривожний розлад, посттравматичний стресовий розлад. З огляду на це, для розпізнавання хвороби та встановлення остаточного діагнозу іноді лікарям потрібно більше часу. Лікування відбувається за допомогою лікарських засобів та психотерапії. Різноманітні види психотерапії або розмовної терапії можуть допомогти людям з біполярним афективним розладом розпізнати симптоми хвороби та навчитися їх контролювати і, як наслідок, якісно та повноцінно жити. Також терапія може допомогти пацієнтам покращити стосунки зі своїми друзями та сім'єю. До психотерапії також можна залучити членів сім'ї та близьких друзів пацієнтів, які можуть підтримувати їх у майбутньому.
Також проводять навчальні тренінги, де пацієнти та їхні родичі можуть почути багато важливих фактів про хворобу, її лікування, результати останніх наукових досліджень, а також проконсультуватись з лікарями та психологами відносно індивідуальних труднощів у лікуванні. З біполярним розладом можна не проживати життя, а жити комфортно. Будьте здорові!